В понеділок ввечері було зафіксовано серію вибухів у селищі Веселе Запорізької області, а це за 50 кілометрів від тимчасово окупованого Мелітополя. Про це у своєму телеграм-каналі написав мер Мелітополя Іван Федоров. А ще ж зовсім недавно росіяни це Веселе вважали своїм глибоким тилом. Український генштаб також підтверджує успіхи сил оборони на півдні. ЗСУ зараз закріплюються на окремих ділянках та ведуть контрбатарейну боротьбу. Подробиці далі у цьому відео. Сили оборони України ще до Токмака не дійшли, а росіяни вже завбачливо почали рити нові окопи навколо Мелітополя. Це коротке відео, зняте місцевими жителями. Підсилюють цю ділянку фронту і особовим складом.
Перебрасывают резервы, снимают их в том числе из Купянского направления, с Купянского участка, перебрасывают с Луганской области. Десантно-штурмовые войска туда бросаются, морская пехота. Больше того, они там готовят мобилизацию на оккупированных районах Херсонской и Запорожской области. Они там развертывают военкоматы, они там проводят так называемые выборы, да, то есть там уже все это начинает происходить. Они там насильственно раздают паспорта. А люди, которые получили российский паспорт, они автоматически, вне зависимости от обстоятельств, которые этому предшествовали, то есть вынудили их, не вынудили, они признаются гражданами Российской Федерации, становятся на воинский учет, и дальше повестка, и дальше они будут воевать против нас.
Тим часом російський міністр оборони розповідає про успіхи своєї армії на цьому напрямку. Тільки у Шойгу 6 плюс 6 вийшло 11. Погано, що Сергій Кужугетович не вчив математику в школі. Хоча ні, добре, що не вчив.
Вчера в результате там такой серьезной атаки на как раз Работинском направлении, вот, они потеряли 6 танков. На другом направлении уничтожили еще 6 машин, поэтому вчерашний день вот только по бронетехнике 11.
Але що б не нарахував Шойгу, у російському генштабі чудово розуміють, якою катастрофою для них обернеться провал на запорізькому напрямку. Тоді їхня головна скрепа Крим просто опиниться під вогневим контролем ЗСУ.
Цей напрямок стратегічний для обох сторін. Для нас він стратегічно важливий, тому що це плацдарм для звільнення Мелітополя, для звільнення Бердянська, для звільнення Маріуполя і також до звільнення і Донецька також. Якщо брати далі, то він важливий не тільки для того, щоб звільнити всю південну частину країни, скільки важливий для звільнення півострову Криму.
зокрема.
Але якщо на запорізькому напрямку російські війська, хоч і дуже численні, але мусять вести оборонні дії, то на Донбасі росіяни знову намагаються атакувати. За даними українського генштабу, йдеться про бої навколо Донецька, Кремінної та Бахмута.
Если они сейчас завалятся у Бахмута, там дальше угроза для Горловки нарисовывается, то есть для них это тоже имеет определенное значение. А Горловка — это давно под контролем так называемой ДНР, то есть если мы начинаем освобождать Горловку, то получается, мы заваливаем и ДНР. Ну вот, поэтому они это прекрасно понимают и держат Бахмут. То есть тут есть определенные причины. Плюс это информационно-пропагандистское влияние. Почему? Потому что, опять-таки, возвращаемся к бахмутской эпопее, осенней, зимней, весенней. Для них же это был приз. То есть сейчас они его просто так потеряют, то тогда для чего же это все нужно было? Поэтому они его держат.
Цікаво, що саме зараз, коли на півдні України у російської армії все складається, м'яко кажучи, не за планом, у мережі з'явився нібито наказ Шойгу про мобілізацію 200 тисяч громадян. Документ вже багато хто назвав фейком, але найактивніше спростовувати інформацію про мобілізацію кинувся депутат Картаполов. Це той самий генерал-депутат Картаполов, який 20 вересня минулого року заявляв, що побоювання про введення мобілізації не мають підстав і мобілізації не буде. 21 вересня вона розпочалася. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.